Голодна дитина влади провина. У тарілці школяра замість їжі лиш діра. З такими плакатами на вулиці міста Надвірна вийшли активісти громадської організації «Пліч-опліч» спільно з представниками батьківського комітету. Основна мета акції, кажуть організатори, це збільшення коштів на дитяче харчування.
Це акція для того, щоб влада звернула на дитяче харчування, тому що якщо ми бачимо, на харчування виділяється по 4 гривні у Львові, по 4 на Франківщині, Тернопільщині, в Києві 7. От, а ми маємо дбати про майбутнє наших дітей, тому що ми навіть робили такі порівняння, що невеличкий пакет кітікету коштує так само, як 4 гривні, як дитяче харчування в школах. І ми це питання хочемо донести до влади.
Активісти переконані, що влада економить не там, де потрібно. Недостатнє дитяче харчування приводить до важких наслідків. У школярів та дошкільнят виникають різноманітні захворювання шлунку. І перш за все над цією проблемою повинні задуматись батьки.
Не кожен батько собі задумується, що їхня дитина їсть вдома, і не кожні батьки собі можуть дозволити кожного дня дати дитині до школи кошти. Так? Є діти, які зранку йдуть не снідаючи, цілий день сидять голодні, приходять додому, сідають, банально спокійно обідають. Після цього, як думаєте, що виникають? Банальні гастрити, ожиріння. Потім в майбутньому питання, звідки це все в нас виникає? Влада економить не на тому.
За здоровий спосіб життя та на підтримку акції виступає і надвірнянець, представник Національної експертної комісії суспільної моралі Ігор Андруняк, який вважає, що важливо звернути увагу не тільки на мізерні кошти на дитяче харчування, а й на наркоманію та пияцтво.
Акцію підтримую за здоровий спосіб життя, тому що завдання комісії навіть питання здорового способу життя. Але в продовження цієї акції хотілося, щоб була акція проти алкоголю, проти тютюну, проти шкідливих звичок, більше займатися спортом. Ну, Надвірна стоїть на високому рівні.
Подібні акції вже відбулися у Львові та Івано-Франківську. У місті Лева є вже позитивний результат. Тут збільшили вартість харчування від 4 до 7 гривень. Організатори планують через флешмоби достукатись до влади по всій Україні.